Вчора машину залишили на дачі. <laughs> Віктор залишив, а самі приїхали вже зі сватами. <laughs> Сьогодні вранці Віктор поїхав на велосипеді. Кажу йому: ти ж хоч віддзвонися, як же ти доїхав туди? Погано чути біля лісу, не знаю, мобілка дуже погано приймає. Не він мене не чує, я його. Коротше, повинен відеозвіт прислати. <laughs> Прислати, як він доїхав на велосипеді.
І так, після Пасхи пересідаємо на новий вид транспорту. Стартуємо 6:45 з вулиці Квітнева. І з Квітневої повинні 7:30 приїхати на Горіхову. Ну, з Богом. По путі на дачу решив поохотитися. Зайчик, зайчик, побігайчик. Я б його догнав, сидить. Я б його догнав, ну, этот. Ой, тут крива дорога. Ладно, хай біжить. Боже, стільки отут уже практично у нас передач в кушерях фазанів. Стадо, стадо, і вони щось чи б'ються, чи кучкуються, кричать так вони. Не так, як петух, а кар-кар-кар, якось це. Я навіть не поняв, хто то, кого я повиганяв. Ну, багато, ціле стадо і полетіло на той домик. Ганятися я не буду, бо тут камиші високо, хай. Ну там одні мальчики, дівчатки, мабуть, вже сидять на яйцях, так що через 21 день ми наловимо маленьких пташеняток.
Сделав вывод, що зимня куртка для такого транспорта тяжеловато. По дорозі зустрівся мені якийсь жовтенький автобус. І я ісправно його почав обганяти по вулиці возле РПБ, там, де ямки, я вмудрявся навіть обганяти автобус. Ну, спина, звісно, вспотіла. Сів перекурити, віддихнути і піду зараз. Стільки хлопців, боже мой, ужас. Ужас, ужас. Стільки, стільки хлопців, стільки прапорців. І з усіх сторін, мабуть, з усіх сторін, боже. І тут прапорці кругом, боже. І там страх і ужас. Ні. Хотів піти на обід собі насобирати панахідок, пасочок, яєць після вчорашнього дня. Ну, подивився на хлопців і вирішив взагалі отсюда уїхати. Трапилася неприємність. Зустрічний вітер. Куртку положити у нас немає ні багажника, ні крючка, ні тремпеля, нічого. Приходиться знімати її, напевно, і повісити отуда. Зараз машина проїде. Так я думаю, висять он у нас висять, що у нас висить, машини не дають мені. Он. Що я знайшов? Уже, мабуть, хтось такий їздив, як я. Висить обувка. Ще люди на велосипеді їздять, я думав, що я один буду. А дівчинки хорошо, вона еле крутить, в неї зустрічний вітер. Вона поперла аж бігом. Ну, а я зараз беру і кидаю отуда до тапочок. До тапочок кидаю куртку. І буде легше. Боже, стільки отут вже практично у нас передач в кушерях фазанів. Стадо, стадо, і вони щось чи б'ються, чи кучкуються, кричать так вони. Не так, як петуха, кар-кар-кар, якось це. Я навіть не поняв, хто то, кого я повиганяв. Ну, багато, ціле стадо і полетіло на той домик. Ганятися я не буду, бо тут камиші високо, хай. Ну там одні мальчики, дівчатки, мабуть, вже сидять на яйцях, так що через 21 день ми наловимо маленьких пташеняток.
І так, вулиця Горіхова наша, знайомий забор і дорога, людей нема нікого, робочі ще не приїхали, а я спішив до 8 годин. І зараз 7:45. Якщо ще ворота відкриються, буде хорошо. Добирався я сюди. Всіми правдами і неправдами, виходить одна година. А ну, нажимаємо кнопочку. Хай 7-7 откройся. О, сработало. Поїхало. Можем заїжджати. Подзатихався трішки, подзахекався. Знайома машинка там знайшлася. Ну, трішки. Ну, на велосипеді легше і проще. Все. Двері відкрилися. Ждемо працівників. О, у нас же гамак тут ще висить, так що. Пішов я в гамак тепер віддихуватися, поки не приїдуть люди. І так я пооткривав ворота, плюхнувся в крісло і тепер можу зробити висновок з моєї поїздки. Яка это березка, ой, да, березка яка височенька і так зазеленіла. І я думаю, що туди, мабуть, вже можна это, сок, наверное, доїти. Ну, красиві, красиві вже, якісь біленькі, зелененькі. Красива березка. Хай. І машині он там мені тепер треба трошки назад як здам, і отам зроблю собі, обгородю парковку і підпишу, напишу номер машини, щоб ніхто не ставав. І вона буде в мене в холодку там жити. А ось у нас вчорашній імпровізований мангал. Ну, все одно пожарив усе. Так що будемо ждати новий, поки отут стане місто приготовлено. Поставимо новий. Слідуючий і гамак наш висить. Слідуючий заїзд буде з новим мангалом у нас уже. І також ж мій висновок. Доїхав за годину, отбивався від собак в трьох містах, ганявся за зайцем по полю. Куртка тепла зовсім не годиться, зовсім не годиться, куртка тепла і нема куди її повісити на велосипеді. Надо, щоб був голий торс, і тоді попреш. Дуже велика затримка, зустрічний вітер.
Швидкість до нуля гасив, і тяжко. І ще возраст, навірно, задишка вже теж дає своє знати. І та й вчорашнє, наверно, віскі теж мішали. Ну і тим паче за одну годину доїхав. Тепер слідуючий раз форма одежди, понятно, голий торс, не спішити. Приїду за годину 10, бо ми велосипедом, автобус який жовтенький попадався по дорозі. І ми возле шпалзавода з ним соревнувалися, так він по тих ямах поки проїхав, я його два рази обганяв. Ну, потім він мене обігнав, а я пішов біля кладбища, біля цвинтаря, да, пішов віддихати. Ну так, ждемо, ждемо людей, підемо дивитися ще, що в нас осталося з вчорашнього дня на завтрак. Так, пошли завтракать. Ну ось, пошарився я по ничках. Ну, думаю, що пару днів я ще не пропаду. У мене стейки говяжі, стейки свині, шашлик не знаю який, бутерброди зі шпротами. Ой, вчора сказали, що бутерброди зі шпротами це хуже, ніж сигарети. Три штуки. Одна шпротина, три сигарети викурить. Ну, кальмари, які я ще не пробував вчора. Ну да, надо пиво вчорашнє. Ну. Да, ну, в общем, буду трапезничати. Хотів сказати доброго ранку, Україна. Ну, він у нас недобрий. В 5 годин ранку як бабахнуло десь рядишком. Собаки загавкали, кури заспівали, люди всі повставали. І де воно бахнуло, поки що не знаю. По путі не попадалося. Ну, рядышком. Бо спочатку задзичало, загуділо, а потім і моментально рвонуло. Так що десь воно зовсім рядом. Після визгу через секунд 10 взрыв. Так що рядышком десь воно у нас. Приїдемо назад, узнаємо. Ну, а все одно трапезничать надо. Де дінешся.
Все, забираю я лісопед в багажник. Прийшла ще одна бригада і кажуть, що теж побачили велосипед, треба було його в бесідку сховати. Побачили велосипед і кажуть: "Ух ти, це ж велосипед, якщо сравнювати по машинах, як Мерседес і БМВ". Ну, сразу забракували, що жорстка резина, буде поганий накат, і треба щось, якусь передачу більшу поставити, і щось, і щось. Ну, коротше, потягнув я його в багажник. Ну, що я вам скажу? Спорт апетит наганяє. Думав, у мене на неділю ще там їди, а так я підігнав його бистренько, хоча ніколи не завтракаю. А тут після часової велосипедної прогулки вмолотив усе, що побуло, що було, що було. Так що это. Осталося мені трішки стейк один і кальмари на обід. А так все вмолотив. Апетит прорізався після прогулки. А який у нас красивий новий стіл. І цвіт хороший такий чорненький. А що він зроблений? Наверно, пластик. Так, стіл накрили. Новий стіл накрили, чехол який у нього. Машину оставили відкриту під забором, а стіл накрили. Хазяєва. Да. Ну, а я зараз відкрию.